Відтепер молодята можуть стати подружньою парою значно швидше. Шлюб можна зареєструвати лише за добу. Для цього варто звернутися до організаторів шлюбної церемонії, тобто місцевих рад чи адміністрацій, інформація про які розміщена на сайті Міністерства юстиції України.
Людині не потрібно йти, а спочатку їй можна подати все в електронному вигляді. Це передбачатиме можливість реєстрації шлюбу за годину, тобто буде видаватися свідоцтво про відповідне укладення шлюбу, а вноситися інформація буде вже потім у реєстр.
Закохані самі обирають час та місце реєстрації. На сьогодні певної вартості швидкого шлюбу не визначили. Та й подати документи онлайн молодята зможуть тільки у туристичних містах – Києві, Львові, Херсоні, Одесі та у прифронтових – Маріуполі і Сєвєродонецьку.
Є такі випадки, що певні загрози, як ви знаєте, так, на тих територіях, де людям потрібно або зараз зареєструвати шлюб, бо невідомо, що буде через годину. У нас на Полтавщині, звичайно, буде також запроваджено, але це буде після апробації, відповідно, прифронтових.
А от батькам новонароджених доведеться швидше обирати ім'я своїм чадам. Свідоцтво про народження породіллям видаватимуть у пологових відділеннях.
Спочатку це було запроваджено лише у першому міському пологовому відділенні у перинатальному центрі на Полта-, в Полтаві безпосередньо. Станом на сьогодні це запроваджено уже в усіх, відповідно, пологових відділеннях. Це двадцять одне пологове відділення.
Нагадаю, раніше батькам новонародженого потрібно було зареєструвати немовля протягом місяця. Заяву про реєстрацію шлюбу подають також за місяць до весільної церемонії. Ольга Гриненко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.